сто двадцять п'ять даю информацию. Цель прямо по курсу, метку должны наблюдать. Тренажер пілота е, літака Міг двадцять дев'ять складається з основних частин. Це е, робочого місця інструктора, за яким, е, пульт за яким знаходиться людина, яка добре знається на е, виконанні льотних вправ, робоче місце другого льотчика, а також безпосередньо робоче місце льотчика. Знаходиться воно в міні-домі так званому. Е, це окреме приміщення, в якому знаходиться кабіна тренажера, кабіна літака Міг двадцять дев'ять з усіма приладами та органами керування справжнього літака.
Для красивої картинки. Складнощі, коли пересаджуєшся з тренажеру на справжній літак, це є просто реальність відчуттів. Зараз ви чуєте невеликий шум двигунів, свист. В реальному житті це дуже голосно і, ну, деякі можуть сприйняти це як підвищене психологічне навантаження і трошечки е, льотчик може збиватися від виконання завдання.
Були елементи складного пілотажу та елементи повітряного бою. Фігура називається петля Нестерова, гірка, вухо, а також виконували бойові розвороти, атаки наземних цілей.
В системі бойової підготовки бойових обслуг зенітно-ракетних військ на нашому центрі передбачений етап підготовки бойових обслуг зенітно-ракетного комплексу З Р К БУК М один. За мною розміщені бойові елементи зенітно-ракетного комплексу БУК, відповідний інструкторський склад, на яких виконує свої задачі. На слідуючому майданчику здійснюється підготовка стрілків-зенітників переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла».
Готовність номер один.
Безпосереднє використання тренажно-авіаційного комплексу ді ті шістсот тридцять п'ять з метою набуття навичок і проведення стрільби з імітованими пусками по імітованим повітряним цілям.